Привіт, я Лола. Це серіал про те, як я відкрила першу школу з англомислення в Україні з нуля. Це мій п'ятий бізнес-проект, який в кінці кінців вижив. Ну, як вижив? Цього року ми майже не закрилися, а вже через 3 місяці після того відкрили філіал в Японії. А ще за 7 років існування ми двічі починали з нуля. Влетіли в 200 тисяч гривень боргу через неграмотну рекламну кампанію. Нас грабували і навіть звинуватили у шахрайстві. Коротше, було весело. То як же все починалося? На першому курсі інституту я вперше поїхала за кордон до Америки. І там, серед реального англомовного світу, мене накрило одне прозріння. Те, як нас вчили англійською в школі, ніколи не допоможе українцям заговорити. В реальному житті все інакше. Люди не говорять по шаблону, люди не думають правилами. І тоді вперше в мене з'явилася мрія створити школу, яка навчить думати англійською. Повернувшись в Україну, я почала складати власну систему, яка допоможе адаптуватися за кордоном. Я почала викладати, експериментувати, записувати спостереження, але життя мало свої корективи. Коли ми з чоловіком знову опинилися за кордоном, мрія про школу відклалася ще на 6 років. Я вчилася: маркетинг, продажі, клієнтський сервіс. Повернувшись в Україну вдруге, ми почали з нуля. Без житла, без грошей. Цілий рік ми просто виживали. Але одного дня я відчула: досить відкладати мрію. 3 місяці я працювала безупинно, створювала програму, писала бізнес-план, готувалася морально. 7 років тому, от як зараз пам'ятаю, 20 січня, я чітко сказала собі: через тиждень відкриваю школу. А про те, як все розвивалося далі, розкажу в наступній серії.